Про деякі старовинні могили Красноградського міського кладовища. На старому Красноградському міському кладовищі збереглись до нашого часу старовинні могили. Неначе затамувавши подих, вони споглядають на нас з вічності, дякуючи за пам'ять. На жаль, не знайдена інформація про багатьох членів їхніх родин, чим вони займались за життя, крім Таранова Матвія Семеновича, який разом зі своїм братом були поміщиками та відомими благодійниками і меценатами. Саме за кілька десятків метрів від могили Матвія Семеновича колись розміщувалась Миколаївська церква, що була збудована на кошти братів Таранових, а після революції зруйнована місцевою гопотою. Наші сучасники зі старшого покоління саме й так їх згадували – брати Таранови. Поблизу колишнього учгоспу в дореволюційні часи розміщувалась величезна садиба сім'ї Таранових з садом з боку від міста та ставком, що зберігся й до нашого часу, який й досі називають Таранівський або Старий Ставок. На жаль, місця поховання інших членів Таранівської родини невідомі, як і те, як склалася їхня доля. Нещодавно з'явилася інформація, що в нашому місті мешкає представниця їхнього роду, та, на жаль, до цього часу отримати про неї більш детальну інформацію та вийти на зв'язок не вдалося. Ідучи повз цих могил, зупинимось на хвилинку, пом'янемо їх добрим словом, бо колись настане час, як хтось так само згадає про нас.